Що таке функціональне харчування? Це їжа, харчування, яке несе певну функцію для нашого здоров'я. Ми снідаємо сьогодні, ми з вами разом снідаємо сьогодні яйцями. Це завжди функція: білок, корисний холін, корисний лецитин, багато вітамінів і так далі. У мене яйця трошки злегка разом з кабачком підсмажені на маслі гі. Масло гі – це насичений жир, тому мені потрібно додати ще мононенасичені у вигляді оливок. І в мене буде на десерт ще чія. Чія, поліненасичені жири, омега-3 велика кількість. Чія в мене як десерт, я додам сюди ось таку шикарну малину. І це прям десерт-десерт. Але його буде забагато, з'їм трошки менше. З приводу клітковини теж в мене відповідає чія і невелика кількість кабачку. Кабачку небагато клітковини насправді. Але вони такі смачні влітку, так? І мені тут не вистачає вітамінів групи Б однозначно, тому я додаю неактивні дріжджі. Прям неактивними дріжджами. Це я замовляла у Живодара, а вони з Франції привозять. У мене є в школі здорового схуднення Діана. Діана, привіт тобі. Кожен ранок людина снідає, додаючи собі неактивні дріжджі, тому що вітаміни групи Б являються кофакторами для дуже багатьох біохімічних процесів. Ми не маємо провалюватись по вітамінам групи Б в дефіцити, так як і по всім іншим вітамінам. І, звичайно, мені хочеться ще чаю. Мені хочеться кави насправді. Я би вже й кави випила, але в мене закінчилась кава вдома, тому в мене трав'яний чайок. Ось так от, який не завадить засвоєнню поживних речовин із моєї їжі. І розповім вам скоро, як харчуються мільярдери, на що вони звертають увагу. Що у вас на сніданок? Діліться в коментарях.